Скільки допомагають і як вони допомагають. Наприклад, от називали про воєнних, ну вже 9 чоловік воєнних лікується в Угорщині. Вже лікується. І 5 чоловік зараз готують відправити з Закарпаття в Угорщину. І їх будуть відправляти самі волонтери. Самі волонтери, так як люди згуртувалися і самі відправлять 5 хворих на лікування в Угорщину. І зараз ще вже є заявки ще від інших організацій волонтерських, ще на 6 чоловік, котрих Угорщина прийме на лікування. Крім, тут почалось, недавно була така історія, 2 тижні назад, так як пані Ярослава знаходиться в Угорщині, там проходило з'їзд, невелика міні-конференція волонтерів України. І були досить великі волонтерські організації на такому маленькому форумі. Цей форум потім продовжився у Києві у Дарниці. Дарницька адміністрація надала приміщення і зібрались більш потужніші вже волонтерські групи. І іменно волонтери дійшли до того, щоб об'єднати спільну платформу. Щоб так як Европа готова зараз багато грузів, то завтра 2 числа з Угорщини вже вчора на урядовому сайті Угорщини вже виклали інформацію. І це точна інформація, бо у нас є і документи всі на весь груз. 2 червня вийде 10 фур, 10 машинів з грузом гуманітарної допомоги. Це для переселенців, це для для лікарень, для госпіталів, для дітей і для так само бійців АТО продукти харчування. Так само сьогодні, завтра, післязавтра вже закінчується розмова, переговори з Угорщиною по 700 дітях, що Угорщина прийме на оздоровлення 700 дітей. Це дітей-переселенців, дітей, вбитих в АТО, тяжко ранених в АТО і з багатодітних сімей. Угорщина повністю оплачує від початку до кінця все перебування там, оздоровлення це на озері Балатон буде проходити. І якраз іменно з Угорщини почалось таке консолідоване об'єднання, не об'єднання в одну структуру, а в спільноту, платформу волонтерського руху. І 3 числа, коли прийде цей груз, в Івано-Франківську вже проведуть більшу конференцію, розширену зі всієї України, з'їдуться волонтери, іменно щоб далі працювати. Бо виявило багато вже інших держав, і це знову ж завдяки і допомоги Конгресу українців, і молодіжного, і СКУ, і Світового конгресу, і Європейського конгресу за підтримки почали різні країни Європи давати, готові давати і не допомагати, але хочуть допомагати через волонтерський, через громадський рух. Вони не хочуть зв'язуватись З непонятними, з різними організаціями, а іменно з волонтерським. Бо були вже випадки, де груз їхній, котрий вони направляють, опиняється через 2 тижні, показують фотографії, як їхні продукти харчування чи ще щось продається в магазинах. Навіть недавно у нас був випадок, приїхали наші партнери, друзі з Польщі в Україні, вони багато чого зробили. І чоловік, коли розказував, що йому генеральний консул через 2 тижні показав фотографії, де його груз, що з тої гуманітарки, що він сам відвіз на передову, в яких магазинах продається, у нього просто стекли в чоловіка сльози. Я не хочу називати того чоловіка, ну, але було дуже, він досить високий посадовець у Польщі. І таких багато моментів було.